Друзі, привіт! Відеоогляд на навушники Samsung Galaxy Buds три Pro. Поїхали. Можливо, ви помітили, що я роблю огляд на девайси тільки після того, як вже покористувався певний час, сформувалась у мене про них думка, я знаю всі плюси-мінуси, і тоді вже ділюсь з вами. І я маю надію, що це відео допоможе вам в виборі, особливо якщо ви шукаєте гарні бездротові навушники. Профіль використання цих навушників у мене це для бігу і для велопрогулянок. Саме для цього вони і придбались, і дещо пізніше я вам розкажу, чи підходять вони для цього, чи ні. В цьому відео я буду ці навушники порівнювати з навушниками AirPods два Pro, тому що вони мають майже однакову ціну, мають однакові характеристики і позиціонуються також компаніями однаково. Тому будуть такі відсилки і порівняння з наушниками компанії Apple. Ці навушники є у мого сина, я певний час їми користувався і теж знаю про них все. Давайте почнемо з двох основних характеристик, на мою думку, для бездротових наушників. Перша – це якість звуку. Звук тут просто шикарний. Я придбав ці наушники, підключив до телефону, включив свій улюблений плейліст в Spotify, і я був шокований. Звук просто шикарний, тебе наче занурює в нього. Тут використовуються два драйвери, один низькочастотний, один високочастотний. Дуже класна деталізація, класно передаються всі частоти. Дуже гарно навушники реагують на еквалайзер. Ви можете налаштувати їх як вам буде завгодно. Якщо порівнювати звук з Samsung, то о, я поставив би їм п'ятірку. У випадку ж з AirPods поставив, мабуть, чотири. Можливо, чотири з плюсом. Чуть-чуть не вистачає деталізації, але в цілому у них теж звук дуже якісний. Друга характеристика, я хочу відмітити, це зручність. З заводу встановлені амбрашури середнього розміру. Коли я їх вдягнув, я відчув, що вони сидять не досить якісно. Мені довелося змінити амбрашури на саме великий розмір. Після цього вони зафіксувались і стали сидіти гарно. Хоча зазвичай в інших наушниках, а в мене їх було дуже багато, мені підходить середній розмір, який йде з заводу і встановлений на навушники. По якості, по зручності фіксації я даному наушникам ставлю тверду четвірку. А в випадку AirPods два п'ятірку. Все-таки вони сидять якісніше, ти їх просто так вставляєш і вони там як рідненькі. Все-таки е, в цьому плані AirPods дуже гарно попрацювали. Тут чотири, тут теж можливо чотири з половинкою. Звичайно, це залежить від форми вуха, але ну, на моєму досвіді така ситуація присутня.
Раз вже заговорив за амбрашури, також розкажу коротко про комплектацію. Вона мінімалістична, як і зазвичай у всіх девайсів зараз. Це три змінні насадки, дріт для зарядки і самі навушники. Більше, на жаль, нічого нема. Перейдемо тепер до особливостей даних наушників. Особливість перша: навушники мають трикутну ніжку порівняно з округлою формою у AirPods. Сказати, що додає якусь зручність, мабуть, ні. Це нормально. Змінило дизайн, виглядає стильно, мені подобається. Другий нюанс – це те, що наушники розвернуті назовні в самому кейсі. І це я більше відніс би до мінусів. Поясню чому. Якщо ви дістаєте навушник, ви несете його ось так. І для того, щоб встановити його в кейс, вам необхідно його прокрутити, а потім лише поставити. І здається, це така дрібниця, нічого страшного, але коли ви робите це постійно і доволі часто, цей нюанс весь час ви згадуєте, тому що він у вас вже засів в голові і це незручно. Наприклад, ви якщо прибігли з пробіжки, вологі руки, вам треба його провернути, дуже велика вірогідність, що він впаде. Такий нюанс є. Більше мені подобається, як у AirPods, що вони розвернуті один до одного всередину, ти умовно дістаєш і одразу вставляєш кейс. Давайте перейдемо до плюсів і мінусів, я кожен з них буду більш детально розкривати вам. Перший плюс – це якість звучання. Відносимо одразу це в цей розділ. Друге – якість з'єднання. Дуже гарно наушники тримають зв'язок з телефоном. У мене були бездротові навушники, які я купляв раніше, і у них була певна проблема. Якщо ти їдеш на швидкості, різко повертаєш голову, щоб подивитися, чи їде там автомобіль чи ні, на деякий час пропадав звук. І це відбувалось доволі часто. Тут з цим проблем немає. Якщо звуки пропадає, то дуже на короткий період і дуже рідко. Наприклад, якщо ви їдете на велосипеді, це може бути там один раз за довгу поїздку. Коли біжиш, ну майже в мене ніколи такого не було. Тому це дуже великий плюс, і це додає зручності, тому що коли переривається весь час подкаст або музика, це починає бісити, тобі простіше його виключити, чим весь час чути ці пропадання звуку. Ще один плюс – дуже гарно тримають заряд, як самі навушники, так і кейс. У мене не було таких сценаріїв, що мені не вистачало. Навіть коли я забував ставити на зарядку, все одно я беру їх і вони заряджені. Тобто кейса дуже велика ємність і без проблем вони їх заряджають два-три рази, скільки потрібно. Навіть в дуже активному сценарії, якщо ви подорожуєте або використовуєте його постійно для мітингів, ці наушники, я думаю, що їх заряду буде вистачати. Ще один плюс – це дуже якісний шумодав. Працює дійсно класно, так як в обід я іноді виїжджаю і може прийти якийсь незапланований мітинг, тобі треба підключитися, то я питав співрозмовників, вони не чують зовнішніх шумів, все дуже якісно і голос чують також дуже якісно.
Тобто шумодав працює супер, і це я відношу також до плюсів. Але я шумодавом не користуюсь, тому що коли він активовується, там є три режими, то дещо покращується якість звучання, наприклад, музики. А для мене це важливіше, тому я його не використовую. Мені достатньо того, що наушники вакуумні, вони відсікають зовнішній шум, і я і так чудово чую і співрозмовників, і підкаст, і музику, і при цьому не чую, що відбувається зовні. Наступний плюс – це дуже класна сітка всередині. Вона не мілка і знаходиться дуже глибоко. Всяким сміттям, шелухою з вуха воно не забивається. Наприклад, у мене були наушники Xiaomi, де була дуже мілка металева сітка, і як би ти не підтримував чистоту своїх вух, все одно з часом вона забивалась, і її відчистити не було можливості. Погіршувався звук, я їх здавав в сервіс, їх чистили, і після цього все було добре. Через рік ситуація повторювалась. Тут такої проблеми нема. Наступний плюс, який би я хотів вам сказати, це додаток. Додаток простий, додаток інформативний, додаток зрозумілий. Всі основні функції винесені одразу, ви можете переключити там налаштування шумодава, якщо треба щось глибше, ви залазите в відповідний пункт. Все під рукою, все зрозуміло і дуже якісно налаштовується. Я умовно налаштував один раз і майже туди не заходжу, іноді там перевіряю заряд, якщо чи треба поставити, чи ні. Наступний плюс, що коли ви проводите якусь активність, ви, наприклад, йдете пішки, біжите, їдете на велосипеді, не погіршується якість звуку. Що я маю на увазі? Можливо, ви помічали в попередніх наушниках, наприклад, коли ти починаєш бігти, він чуть-чуть відходить, пропадають е, низькі частоти, чи гірше починаєш чути голос. Тут не змінюється якість звуку взагалі. Ти їх встановив, ти біжиш, у тебе всю пробіжку буде однакова якість звуку. Не треба їх бігати, поправляти, щоб там з'явились низькі частоти і так далі. Це дуже класно, в цьому плані супер, я ставлю залік, тому що це дуже дратує, коли ти хочеш отримати якісний звук, але він у тебе в одному ідеальному положенні навушника. Якщо він чуть-чуть виліз, то одразу звук змінюється. Тут таке ж ставимо залік з Samsung. До мінусів я віднесу той пункт, який я вам казав раніше, що наушники розвернуті і не зовсім їх зручно класти. Наступний мінус також пов'язаний з кейсом. В порівнянні з AirPods кейс більший на тридцять відсотків. І це відчувається. Наприклад, коли я їду в велосипеді, я в обтягуючому джерсі, ну, кейс завеликий, як на мене. Можна було б зробити менше. Да, я розумію, що це, мабуть, зменшило б ємність акумулятора, але ну, все одно він завеликий. От в порівнянні ви бачите, що кейс AirPods набагато тонкіший, як мінімум. Це мені чуть-чуть не подобається. Ну, не критично, але коли я побачив, що можна краще, то, звичайно, я хотів би, щоб воно, він був хоча б більш тонкий. Ще один мінус, який я виявив уже після довгого використання, це те, що буває один навушник Не заряджається. Я загуглив, і реально така проблема є. Я, чесно кажучи, здивувався. Була ситуація, я два наушники встановив, загорілася червона лампочка, що заряд пішов. Я, нічого не підозрюючи, на наступний раз дістаю наушники, а правий наушник не заряджено взагалі. Цей на сто відсотків, цей не заряджений. Причому це проблема тільки чомусь з правим, і це у всіх. Чи це якийсь брак, чи що, я не розумію. Тому е, для того, щоб зарядка пішла, достатньо його так більше пошевелить, можливо, якась там проблема з контактами внизу. Я, правда, їх чистив, все, вони там не запали і виступають достатньо, тобто видно, що контакт є, але все одно такий нюанс є, і вже скільки це тричі у мене він був, і ну, неприємно. Треба за цим тепер більш уважно слідкувати, тому що є вірогідність, що ти залишишся з одним навушником. А тепер перейдемо для сценарію використання, саме для чого я й придбав ці навушники. Давайте почнемо з бігу. По бігу взагалі ніяких проблем немає. Я бігав і дві години в них, і все добре. Сидять вони при бігу абсолютно нормально, нікуди не зміщуються, не випадають. Звук, який я вам казав раніше, не змінюється. Це дуже класно. Зв'язок не втрачається. Тобто тут взагалі все супер. Для бігу можу радити. Питань нема. Що стосується велосипеду, ситуація дещо інша. Перший мінус. Мені здавалося, що при бігу все-таки тряска більше і, можливо, навушники будуть якось випадати, але ні, саме на велосипеді є таке відчуття, що навушники не сидять надійно. Є таке враження, що вони можуть випасти. Один раз у мене навіть було, я правий наушник загубив, зупинявся, добре, що не їхала ніяка машина, підняв. Мабуть, на велосипеді їдеш, іде від асфальту тряска і відчувається, що наушник наче хоче випасти. Тобто для вело вони якісь не дуже зручні. Можливо, це саме від формату залежить, тому що я бачу, що більшість велосипедистів їздять з наушниками, які мають дужку на шию або за вухо. І да, я вже тепер зрозумів, що, мабуть, саме для велосипеда краще такий формат, тому що швидкості більші і тряска більша. Другий нюанс, який виліз під час їзди на велосипеді, якщо ти їдеш тридцять кілометрів і швидше, таке враження, що навушники самостійно починають підсилювати саме шум вітру. З чим це пов'язано, я, на жаль, не знаю. Відбувається наступна ситуація. Ти починаєш шум вітру чути ще сильніше, а голос е, співрозмовника або підкаст, або музика чутно відсотків на тридцять, мабуть, сорок. Все інше займає сам шум. Якщо ти їдеш до тридцяти кілометрів за годину, такої проблеми нема, все нормально, ти чуєш шум вітру, який набігає, але він не критичний, ти нормально все чуєш співрозмовника і так далі. Я так розумію, що це якась особливість, в мікрофони, скоріш за все, попадає вітер, він сприймається по частотам якось, можливо, некоректно, і наушники чомусь його підсилюють. Цю теорію підтверджує те, що я катався взимку і катався під шоломом в шапці.
Вона закривала повністю навушники, тобто були закриті обидва мікрофони, які використовує навушник. І такої проблеми не було. Тобто прямий вітер не попадав в мікрофон і все було добре. Це суттєвий мінус, тому якщо якийсь мітинг чи що, я їду повільно, це і безпечніше, і приймаю участь у зустрічі. Тому, мабуть, для вело я б ці навушники, якщо ти виберете цілеспрямовано для цього, мабуть, не радив. Треба брати якусь більш спортивну модель з гарними фіксацією і так далі. Я їх, звичайно, використовую, тому що весь час все одно беру з собою і, наприклад, вставляю один навушник. Цього достатньо, щоб чути співрозмовники, розуміти, про що йде мова, і навіть відповісти. І також хочу сказати, що шумодав працює навіть в вимкненому положенні, тому що я проводив мітинги, співрозмовники сказали, що чують мене абсолютно добре і не чують зовнішнього шуму. Тобто шумодав на зустрічах, відповідно, працює навіть коли ви поставили його повністю виключити. Це дуже добре. Ну що, перейдемо до висновки. Мій висновок наступний. Це дуже гарні і достойні навушники. Навіть враховуючи ті мінуси, які я перелічив, я все одно рахую, що вони вартують своїх грошей. І якщо б в мене було питання, купляти їх чи ні, я все одно б їх знову придбав. Мені подобається якість звука, мені подобається їх зручність, хоч вона там чотири, чотири з половиною і у AirPods краще, але мені цього достатньо. Всі сценарії я також вам розказав, і про нюанси їх використання я вам розказав. Я думаю, що ви вже зможете зрозуміти по профілю вашого використання, чи підійдуть вони вам чи ні. Також хочу звернути увагу, що є модель не Pro, вони не вакуумні і більше розраховані на те, що будуть використовуватися як гарнітура. І в цьому напрямку вони працюють дуже якісно, дуже класно відпрацьовують мікрофони, шумодави і все інше. І якість звуку у них також непогана. Якщо ви там не аудіофіл, то я думаю, цього буде достатньо. Те, що я дивився по оглядам у інших блогерів, то вони ставлять із п'яти на тверду четвірку. Тобто, і вони дешевші, тому їх також можна розглядати. Ну що, друзі, я сподіваюся, що дане відео було вам корисне і ви зробите свій правильний вибір. А ви ж, будь ласка, бережіть себе, всього найкращого, па-па.